У Вінницькому індустріальному професійному коледжі започаткували безкоштовний проєкт електромонтерів для ветеранів, людей з інвалідністю та переселенців. За кілька тижнів навчання слухачі курсу опанують основи електротехніки і здобудуть нову професію. Вперше тримає в руках індикатор напруги та намагається зрозуміти принцип його роботи Людмила Кудлаєнко, мати військового. Жінка ніколи не мала справи у побуті з електрикою, але залюбки пішла на курси електромонтера, аби навчитись давати дома лад з розетками або навіть здобути нову професію.
Хочу для себе опанувати нову професію. Мені завжди цікаво було ну, знайомство з електрикою, бо я з нею взагалі не дружу. У мене вічно все зривається, я її якби боюся цих струмів. У мене як не праску включаю, вона не зривається. От мені цікаво було, тому що буває, що і вдома, і на роботі воно, ну, потрібне.
А Володимир Свистун вчиться ремонтувати електрочайник. Через інвалідність другої групи вже 7 років без роботи.
Хочеться десь між люди, щоб подивитися і щось нове побачити. Може, комусь допомогти треба. Що зможу, те допоможу. Ну, а трошки треба вивчити.
Навчання триває 20 годин. Викладач електротехніки Василь Мартинюк каже, зараз через відключення електроенергії техніка часто виходить із ладу. Професія електромонтера стає важливою.
Ті недоліки, які пов'язані із сьогоднішнім станом на фронті, з сьогоднішніми такими обстрілами, які фактично зменшують, знижують нашу енергетичну складову. І тому ми дуже часто зараз зустрічаємось із вимкненням енергетики.
Безкоштовні курси діють на базі Вінницького індустріального фахового коледжу. Це один із небагатьох навчальних закладів, який долучився до міжнародного проєкту з підготовки робітничих спеціалістів і який фінансують міжнародні донори.
Зараз ми продовжуємо працювати в цьому проєкті. Це спільно із GIZ і ГО «Український професійний розвиток». Ми даємо можливість сьогодні інтегруватися людям з інвалідністю в економічний простір нашої області, нашого регіону і в цілому здобути нові мікрокомпетенції, мікронавики, які будуть актуальні як для себе особисто, так і в майбутньому, можливо, хтось захоче працювати в цій сфері.
За міжнародним проєктом у коледжі вже навчали токарів, плиточників і слюсарів із ремонту транспортних засобів, тепер і електромонтерів. Проходять безкоштовні курси ветерани, люди з інвалідністю та переселенці. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».